Освіта та наукові знання людства. Перші школи з'явилися ще за доби стародавнього світу в Єгипті, в Китаї, в Індії, в Греції. У школах навчали читати, писати та рахувати. Велику увагу в школах стародавньої Греції надавали фізичному розвитку, музичній освіті. На думку стародавніх греків, освічена людина – це мудрий, відважний, справедливий громадянин. І саме стародавнім грекам ми завдячуємо наявності більшості предметів в шкільній освіті, які існують на даний момент. Тому що до грецької цивілізації школи в основному навчали базовим знанням і деяким більш специфічним в залежності від того, школи якої цивілізації ми маємо на увазі. Але саме греки запровадили в навчання вивчення, там, наприклад, астрономії, історії, географії, тобто, як я зазначав раніше, більшості сучасних шкільних предметів. В більш вітчизняному варіанті в часи Русі освіту здобували при церквах і монастирях. Там також навчали читати, писати, рахувати і вчили церковного співу, оскільки навчання при церквах мало все ж таки обов'язково якийсь церковний елемент. Деякі історики стверджують, що донька Великого князя Київського Всеволода Ярославича, Янка Всеволодівна, наприкінці XI століття заснувала при монастирі навіть школу для дівчат, де навчали грамоті, співам і шиттю. Я підкреслюю навіть для дівчат, тому що в стародавньому світі в середньовіччі дівчата були дуже обмеженими в можливості отримати освіту, і фактично в жодній з цивілізацій, в жодній з держав дівчата не могли отримати освіту таку саму, як і хлопці. Тобто, в залежності від того, про кого ми говоримо, то, наприклад, в давній Спарті дівчата отримували більшу можливість здобути знання, ніж в, наприклад, тих же Афінах, хоча і те, і те відноситься до Греції. Але навіть спартанські дівчата не отримували всього того самого в можливостях здобуття освіти, що й хлопці. На стінах Софійського собору досі є написи й малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. Ці написи та малюнки мають загально прийняту назву графіті. Сьогодні виявлено понад 7 тисяч графіті XI – початку XVIII століття. Дуже великий розкид. Така кількість свідчить про високий рівень писемності в Русі.
Із накопиченням знань, розвитком міст і ремесел, зміцненням середньовічних держав зростала потреба в освічених людях. У тих містах, де жили найбільш освічені, відомі викладачі, з'явилися перші вищі школи – університети. Найдавніший університет Європи було засновано у 1088 році в італійському місті Болонья. У 15 столітті в Європі діяли вже 65 університетів. Найвідоміші з них – Сорбона в Парижі, Оксфордський, Кембриджський, Празький, Ягеллонський університети. У європейських університетах навчалися також і українці, які мріяли здобути вищу освіту. Деякі ставали видатними вченими. Наприклад, виходець з українського містечка Дрогобича Юрій Котермак. Навчався в Ягеллонському університеті в Польщі, а згодом і у Болонському університеті. В історію він увійшов як астроном, астролог, доктор медицини і філософії. Був навіть обраний ректором Болонського університету. 20 січня 1661 року польський король Ян II Казимир підписав привілей, який надав єзуїтській колегії у Львові титул університету. За даними джерел, у 1667 році на філософському та богословському відділах навчалося близько 500 студентів, навчання забезпечували 8 викладачів. Сьогодні у цьому університеті, який тепер носить назву Львівський національний університет імені Івана Франка, на 19 факультетах навчається понад 22,5 тисячі студентів. За козацьких часів освіту здобували діти різного віку та статку. Іноземний історик Павло Алепський писав у зв'язку із цим, що у країні козаків всі діти вміють читати, навіть сироти. Поширенню грамотності сприяло винайдення книгодрукування, оскільки це сильно здешевило можливість поширювати книги. У 1574 році Іван Федоров надрукував у Львові книги «Апостол» і «Буквар». З давніх давен головною вихователькою дітей в українській родині була жінка, мати або бабуся. Згодом заможні жінки виступали засновницями українських шкіл. Серед перших українських вчительок варто згадати Христину Алчевську. Вона розпочинала свою педагогічну діяльність у Харківській недільній школі для дорослих. У 1862 році відкрила безплатну жіночу недільну школу. Згодом на власні кошти заснувала школу для сільських дітей в селі Олексіївка на Луганщині. Алчевська активно пропагувала ідею навчання дітей рідною мовою.
Наукові знання виникли з практичних потреб людини, пов'язаних з розвитком землеробства, ремесел, техніки, мореплавства. Вже в стародавні часи були здійснені відкриття, якими світ користується донині. Давні єгиптяни розробили ефективні способи множення і ділення, а також дріб. Стародавні вавилоняни започаткували одиниці вимірювання кутів – градуси, хвилини і секунди. Китайські астрономи в давньому Китаї обчислили, що тривалість року становить 365,25 доби і склали точний календар. В тому ж Китаї виготовили перший компас і сейсмограф. Численні відкриття в геометрії, фізиці, механіці належать давньогрецькому вченому Архімеду. Сам Архімед побудував перший в світі планетарій. Для зрошування полів Архімед винайшов гвинтоподібний вал для підйому води. Цей пристрій використовують і в наш час у машинах та механізмах. Витоки наукових знань в Україні сягають часів існування стародавніх грецьких міст-держав на узбережжях Чорного Азовського морів. Античні міста відзначались неабияким розвитком освіти, медицини та культури. Особливу увагу приділяли медицині. Про це свідчать численні археологічні знахідки, хірургічні ножі, пінцети, голки тощо. З давніх давен накопичувались необхідні для життя знання. Наприклад, знання хімічних властивостей та особливостей будівельних матеріалів застосовували у виготовленні плінфи. Це такий будівельний матеріал, схожий на цеглу. Скла, мозаїк, різнокольорових емалей, фрескових розписів, храмів тощо. Математичні знання використовували у будівництві. Українські вчені зробили достатньо вагомий внесок у розвиток світової науки. У лікуванні травм важливу роль відіграє всім відомий рентгенівський апарат. З його допомогою лікарі визначають пошкодження кісток і внутрішніх органів людини унаслідок травмувань. Названий апарат на честь німецького вченого Вільгельма Рентгена, але ще за 14 років до нього українець Іван Пулюй сконструював так звану лампу Пулюя, з допомогою якої було зроблено перший в історії повний знімок людського скелета. Наукові дослідження Іллі Мечникова сприяли боротьбі зі страшними інфекційними хворобами людини. І за свої відкриття вчений був відзначений найпрестижнішою науковою нагородою – Нобелівською премією. Українські вчені також були одним із перших розробників комп'ютерної техніки. У 1950 році у Києві запустили першу в Європі малу електронну обчислювальну машину. Правда, займала вона всю кімнату. Ну, тобто уявіть собі комп'ютер розміром з цілу кімнату. З цією машиною працювала українська вчена-програмістка Катерина Ющенко, яка розробила одну з перших в світі мов програмування.